Культурні заклади міста працюють заради того, аби вінничани та гості міста могли хоча б на годинку відволіктись від жахіть війни. До того ж, відвідуючи заклади, ви підтримуєте сталість їхньої роботи та економіку Вінниці. Тож куди піти та на що подивитися, і також які події занотувати на майбутнє, зараз розкажу. Легендарний народний артист України Іво Бобул у суботу чекає усіх вінничан на великому сольному концерті «Одна єдина Україна», який 10 грудня о 19:00 розпочнеться у театрі імені Садовського. Улюбленець жінок заспіває усі найгарніші пісні, які по праву визнані золотими хітами естради та торкаються найтонших струн душі кожного глядача. Концерт буде неймовірно душевним і яскравим. Квитки від 350 до 690 гривень. 10 грудня о 16:00 Вінницька обласна філармонія запрошує вас на концертну програму. Цього вечора на сцені пролунає твір «Урочиста меса» українського композитора Олега Польового, а також культова музика України 19-20 століть. Ці твори нині як ніколи на часі. Водночас ця програма зміцнить нашу духовну силу, надасть нам натхнення та впевненість у майбутнє, яке обов'язково буде наповнене благодаттю, радістю і світлом. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. До 25 грудня у одному з торгівельних центрів триватиме виставка вухастих і пухнастих «Брати кролик». Це різноманіття породистих і декоративних кроликів, морських свинок, шиншил, єнотів і багато іншого. Там ви зможете не тільки побачити, а й поспілкуватися, погладити, пофотографуватись і навіть погодувати пухнастих улюбленців. Приходьте разом із усією сім'єю, щоб насолодитися знайомством з братами нашими меншими. Працює щоденно з 10 до 20:00, для дітей до 3 років вхід безкоштовний, дорослий квиточок коштує 70 гривень, а дитячий, студентський або пенсійний – 60. Як успішно пройти співбесіду та справити вперше враження? Це дізнаєтесь на тренінгу «Успішна комунікація» 8 грудня о 17:00 у молодіжному центрі «Квадрат». Актуальна тема для молоді, яка відповідально готується до пошуків роботи, але прагне поліпшити свої ораторські здібності. Участь безкоштовна. Лише потрібно зареєструватись на фейсбук-сторінці молодіжного центру «Квадрат».
У рамках україно-американського благодійного проекту «Незабутня квітка» Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Садовського представляє імпрезу «Квітка», яка відбудеться 9 грудня о 17:30. Уперше в світі здійснено постановку виставу про славетну американську співачку з українським серцем. Вартість квитків від 150 до 300 гривень. У цей непростий час артисти Вінницької обласної філармонії хочуть створити для діток справжнє свято і дарують можливість з новою силою повірити у справжні дива. Все це у грандіозній святковій виставі «Сон різдвяної ночі», покази якої триватимуть 16 грудня по 5 січня. До речі, її автор та режисер-постановник – наш колега Олександр Бойцун. Не пропустіть нагоди подарувати вашим діткам справжню новорічну казку. На вас чекає надзвичайно захоплююча історія і зустріч з героями популярних фільмів, цікаві інтерактиви та солодкі подарунки. Вартість квитків – 100 гривень. Найгарячіший концерт зими на підтримку ЗСУ від улюбленців публіки, гуру пекучого гумору і мільйонерів за переглядами у YouTube. Бампер Ісус 17 грудня о 19:00 у концерт-холі «Монблан» з великим концертом у Вінниці. А це значить одне – буде справжнє полум'я. Дует проведе нові гарячі жарти без цензури, незламний позитив і те втілення народної мудрості, яке ви розберете на цитати. Буде все, як ви любите. Гостро, тонко і в саме яблучко. До речі, кожен квиточок – це ваш донат для купівлі автівок та амуніції для ЗСУ. Квитки від 270 до 370 гривень. Відчути новорічний настрій та атмосферу Різдва, поринувши у вир легендарних святкових хітів, вінничани зможуть 22 грудня о 19:30 у театрі імені Садовського на неймовірному концерті White Christmas. Let It Snow, Jingle Bells, Happy New Year, Last Christmas та багато інших всесвітньо відомих новорічних та джазових хітів почуємо у виконанні симфонічного оркестру та надзвичайних солістів. Буде яскраво, красиво і святково. Квитки від 350 до 690 гривень. Не відкладайте життя на після війни. Намагайтеся жити повноцінно сьогодні і зараз. Віримо в ЗСУ, тримаємо економічні та волонтерські фронти, і перемога точно буде за нами. Побачимось!